Це називається у нас лізинг по-італіянськи. УніКредит Лізинг – це італіянська компанія. І е, у нас є спір по договору. Зв'язаний він з тим, що е, в договорі є, е, значить, в додатку до договору, там е, зафіксований курс долара сім дев'яносто дев'ять. Коли е, лізингова компанія прописала графік, то дивлячись на те, що перед авансові платіжі всі, все платилося в гривні, коли вони прописали в графіку е, долар, то було задано питання, чого в доларах. Вони кажуть, ну от подивитись в додатку, тут сім дев'яносто дев'ять. Але потім, як з'ясувалося, коли курс долара поліз вверх, що насправді сім дев'яносто дев'ять – це відшкодування вартості, а відсотки прив'язані курсу долара. Вже рік у нас ідуть з ними суди. Ні одної ухвали суду, яка була б дійсно на сьогоднішній день, немає. Але ж сьогодні ми бачимо, що ця машина була затримана співробітниками ДАІ, а також тут знаходиться, не дивлячись на пізній час, дев'ята година, знаходяться співробітники Д В С і представники лізингової компанії.
Є договір лізингу, м, е, є певні, йдуть певні суди стосовно суми сплати, порядку сплати. Зараз ще в судах є питання про виконання нотаріального напису. От завдяки цьому питанню нотаріального напису представники УніКредит Лізинг, два молодих чоловіка, що десь були, вони намагалися цю машину забрати. Е, Мій довіритель, як і я вважаю, що його права порушуються цим, він з машини не виходить. Зараз от розглядається ця ситуація, е, відповідно до якої хочуть поставити машину на штрафплощадку, відповідно до якої рішення суду, тому що виконавчі дії призупиняються. Е, Наша сторона мотивує цим, що це не виконавча дія, що це ГАІ ставить так, як машина в розшуку, але розшук та був е, об'явлений відповідно до виконавчої справи.
Першочергово людина, яка закрилася в автомобілі, це Корж Євгеній Петрович. Він був позичальником або клієнтом а, лізингової компанії а, з офісом в Києві. Він в одинадцятому році, в дванадцятому році відкрив, відкрив лізинговий договір, підписав, уклав з компанією. І компанія надала йому автомобіль. Лізинг – це оренда автомобіля. Власником автомобіля по техпаспорту і взагалі виступає лізингова компанія. А людина користувалася певний час автомобілем. На жаль, за лізинговий договір він підписувався у доларах. І коли лізингова компанія в зв'язку з девальвацією гривні запропонувала викупити даний автомобіль, даний транспортний засіб, на жаль, позичальник відмовився, мотивуючи того, чи в нього не було грошей, чи він хотів якийсь певний дисконт. Ну, інше, та, та, таке інше. Ось, е, тому е, було вчинено виконавчий напис нотаріуса, це м, правомірні всі законні дії ми вчинили. Е, Щодо повернення е, ма- майна власнику. А Ось, договір, е, згідно закону <clears throat> України про фінансовий лізинг був е, розірваний, е, що після цього е, позичальник, вже боржник, е, був е, повідомлений. Це наше майно, ми передали його в оренду, він не платить вже нам півтора року, і ми хочемо повернути власне майно. До того ж, провадження було відкрито рік назад, і рік ми питалися, намагалися з ним домовитися. Давали йому різні пропозиції, давали навіть певні поступки, е, які, ну, скажімо так, інші українські компанії не дають. А людина, яка закрилася у автомобілі, вона мотивує, що е, провадження призупинено і де юре призупинені всі інші, про- всі інші провадження, в тому числі і постанова про розшук майна. Але, на жаль, е, це е, не відповідає дійсності.